Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. Сьогодні я вам розкажу про новини зарядної інфраструктури України станом на перше серпня, що помінялося за цілий місяць, за місяць липень, що нового поставили, де з'явилися нові станції і як загалом розвивається наша зарядна інфраструктура України. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року у нас було вісімдесят дві зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище. Станом ж на перше серпня у нас уже дев'яносто чотири таких станції. Отож, приріст за цей місяць склав дванадцять станцій. Так, це не рекорд, у нас було значно більше в попередні місяці. Проте це також немало. Наприклад, схожий приріст був за весь дві тисячі двадцять другий рік. Отож, хто поставив нові станції і де? Перш за все, компанія Тока поставила цього місяця п'ять таких зарядних станцій. Чотири з них – це два зарядні хаби на А З С ОККО, до яких ми вже звикли. Це дві станції, одна на сто двадцять кіловат і друга на сто п'ятдесят кіловат. Цього місяця такі станції були встановлені біля Житомира. Це виїзд з Житомира на Київ, на окружні Житомира. І друга така станція була встановлена біля Одеси, на під'їзді до Одеси з Умані. Таким чином, компанія Тока разом з ОККО продовжує встановлювати такі зарядні хаби, і також очікуються ще нові зарядні хаби. Зокрема, точно вже відомо, що компанія ОККО разом з Тока вже встановила два зарядні хаби в районі Умані, один в сторону Києва, другий в сторону Одеси, проте вони ще не запущені, тому вони не попали в сьогоднішній дайджест. Окрім цих чотирьох станцій, компанія Тока також встановила одну зарядну станцію потужністю на сто двадцять кіловат в місті Звенигородка. Це посередині траси між Уманню та Черкасами. І також у неї є конектор G B T, що актуально для машин з китайським ринком. Цього місяця у нас з'явився новий білінг-провайдер, він називається iCar. Це оператор iCar, зробив собі білінг iCar. Це молодий білінг, там лише кілька зарядних станцій. Нас цікавить лише одна зарядна станція, яка там встановлена. Це швидкісна зарядна станція на вісімдесят кіловат в місті Київ на Дарниці. Там стоїть станція виробництва компанії ен ді Group з конекторами сі сі ес два, CHAdeMO та G B T. І оскільки це новий білінг, то вони пропонують доволі хороші низькі ціни. Тому якщо вам цікава саме економія, щоб якомога дешевше зарядити вашу машину, то також є отака швидкісна зарядна станція. Загалом в Україні основних великих білінгів є на сьогоднішній момент три. Це EcoFactor, Go to You та Toka. Також є QuickPower, який наразі функціонує тільки в місті Києві. Також є компанія Ясно, яка ставила раніше п'ятдесят кіловатні зарядні станції на трасах, була лідером. На сьогодні вона вже не є лідером, тому що в неї, по-перше, немає станції вище, ніж п'ятдесят кіловат, а по-друге, вона ставить станції доволі рідко і поточні станції обслуговує доволі повільно. Тому за велику компанію, за основу гравця її вважати сьогодні вже не можна. Також є у нас ChargeX, це в основному компанія актуальна для машин з китайським портом, оскільки там найбільша кількість таких зарядок. Окрім цього, є білінг від компанії ю джі ві, там, де є станція в Полтаві та станція в Снятині Івано-Франківської області. І є ще кілька дрібніших білінгів, таких як ChargeMe та Get Charging. Ці компанії ви, мабуть, взагалі не чули ніколи про них. В них є по кілька зарядних станцій, Get Charging тільки в Волинській області, ChargeMe у них всього кілька зарядних станцій, по-моєму, одна лише швидкісна. Тому я сподіваюся, що компанія iCar буде рости і не стане потім повторенням компанії Get Charging чи ChargeMe, і, відповідно, буде великим гравцем. Проте, звісно, стати великим гравцем на сьогодні вже доволі важко. Тому я сподіваюся, що компанія iCar все ж спробує доєднатися до якогось існуючих білінгів, а не буде вигадувати свій. Ідемо далі. Наші основні гравці. Компанія Go to You цього місяця відкрила дві зарядні станції. Одна станція – це сто шістдесят кіловат в місті Львів. Це на вже існуючій локації Victoria Gardens, торговий центр. Там вони відкривали свій перший зарядний хаб, дві станції по п'ятдесят кіловат. Таким чином, там є три зарядні станції, дві по п'ятдесят і одна на сто шістдесят кіловат, що робить це місце доволі привабливим для подорожуючих, оскільки в торговому центрі багато різних варіантів, як провести час. Друга станція, яку встановила компанія Go to You, це станція виробництва N D Group у нового оператора Emma Solutions. Ця компанія буде брендувати свої станції в жовтий колір, тому можна буде їх відрізнити від інших станцій, і буде розміщувати свої станції в білінгу Go to You. Не буде робити новий білінг, як робила компанія iCar, а буде розміщуватись в існуючому. Такий підхід, як на мене, більш актуальний на сьогодні. Отож, вітаємо компанію Emma, бажаємо їй розвитку і всього найкращого, і сподіваємося отримати нові станції від цього оператора наступного місяця. Йдемо далі. Оператор Ionity в білінгу EcoFactor також нас порадував цього місяця. В місті Житомир компанія встановила зарядну станцію на сто двадцять кіловат на існуючій локації Т Р Ц Global. Таким чином зробила зарядний хаб з двох зарядних станцій на сто двадцять кіловат і плюс ще одна зарядна станція потужністю до шістдесяти кіловат. Таким чином на Т Р Ц Global зараз є три зарядні станції, потужні, швидкі, на яких можете зарядити вашу машину. І також в майбутньому там очікується поява ще однієї четвертої зарядної станції потужністю сто двадцять кіловат. Тож очікуємо цього року такої новинки. Окрім цього, компанія встановила цю станцію виробництва компанії U G V в місті Київ на станції Палац спорту біля Хрещатику, тобто в самому центрі міста Києва, на платній парковці, доволі просторній, плата всього тридцять гривень година. І по київських мірках ця парковка є доволі дешевою. То, тому я думаю, що це хороший варіант і погуляти центром міста, і зарядити вашу машину, і вигідно запаркувати ваш автомобіль. Завершуємо наші новини, звісно, компанією Infinity Charge, вона ж Auto Enterprise. Вона цього місяця встановила дві зарядні станції потужністю сто кіловат. Одна зарядна станція встановлена в місті Ужгород, а друга встановлена в місті Яворів. В Яворі ще не було зарядної станції такої потужності, тому вітаємо ваше місто з тим, що у вас з'явилася така зарядна станція. Ця станція буде по дорозі всім подорожуючим, хто їде в Польщу через контрольно-пропускні пункти Грушів або Краковець. Тому я думаю, що на неї буде попит. На Ужгородську станцію також буде попит, оскільки в Ужгороді є на сьогодні вже три такі станції, проте їх не вистачає і з ними є деякі негаразди. Наприклад, станція в Дастор тривалий час мала проблеми, вибивала і кажуть, що її виправили тільки цього місяця, от в липні. Тому гідна конкуренція у вигляді станції Auto Enterprise там не завадить. Хоча, звісно, якщо вибирати, куди їхати, то, звісно, краще поїхати на Go to You. Або ж там є також ще станції, які запускаються тільки банківською карточкою, і вам не потрібно ніякий білінг для того. Проте там не сильно тривіально, треба з нею трошки погратися, щоб зрозуміти, як вона працює. Отож, такий вийшов дайджест. Якщо ж у вас є ділянка з вільною потужністю вісімдесят, сто, сто двадцять, сто шістдесят, сто вісімдесят кіловат, І у вас є бажання поставити на ній зарядну станцію, будь ласка, напишіть мені в телеграм, я вас контактую з представниками зарядних мереж, які вам допоможуть реалізувати цю ціль і почати заробляти на зарядних станціях вже сьогодні, таким чином підтримуючи розвиток зарядної інфраструктури України. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, адже тут буде багато класних цікавих відео про мій електромобіль bmw i чотири, а також про різні інші електромобілі. Незабаром також буде на каналі продовження відео моєї подорожі в Європу. Там буде ще дві частини, заключні – це повернення в Україну через Німеччину, через Чехію і через Словаччину. Також буде кілька відео з оглядами різних зарядних операторів, які вам допоможуть при подорожах по Європі. Тож, до зустрічі в нових відео. Бувайте!